Чорні очка, як терен, як терен, як терен, коли ж ми ся поберем, поберем. Чорні очка, як терен, як терен, як терен, коли ж ми ся поберем, поберем. Поберемся, поберемся в неділю, поберемся в неділю, в неділю, в неділю, маю Бога надію, надію. Поберемся в неділю, в неділю, в неділю, маю Бога надію, надію. Куди ж ти м'я, куди ж ти м'я поведеш, куди ж ти м'я поведеш, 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 коли хати не маєш, не маєш. Куди ж ти м'я поведеш, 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 коли хати не маєш, не маєш. Поведу тя, поведу тя чужою, поведу тя чужою, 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 поки свою збудую, збудую. Поведу тя чужою, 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 поки свою збудую, збудую. Збудуй хату, збудуй хату з лободи, збудуй хату з лободи, з лободи, з лободи, а чужою не веди, не веди. Збудуй хату з лободи, з лободи, з лободи, а чужою не веди, не веди. Чужа хата, чужа хата не своя, чужа хата не своя, не своя, не своя, чай свекруха лихая, лихая. Чужа хата не своя, не своя, не своя, чай свекруха лихая, лихая. Як не лає, як не лає, то бурчить, як не лає, то бурчить, то бурчить, то бурчить, а все ж вона не мовчить, не мовчить. Як не лає, то бурчить, то бурчить, то бурчить, а все ж вона не мовчить, не мовчить.
Слава Ісусу Христу! А де ваші дружки? Ви поховались?
Вашого дружби теж
Хлопці, а чого ви прийшли сюди?
А давай поспівати з вами трохи.
А, співати,
Ну, чого ж то що заливаєте?
Ми почали, тепер ви давайте.
Добре.
Ну, давайте.
Будьте.
Ну кажіть, що вам треба, ми не знаємо.
Співайте перше.
Співу, співу, пісень.
Співайте, забави.
А ми думали, що ви за сорочкою
Ми молоді квітів нарвали, думали принести.
А ті квіти щось вони не дуже.
Хотіли подарувати того квіти якісь.
Так,
Позбирали по дорозі.
Має бути мірта, що то за букет?
То ми таке квіти не маємо.
Яка мірта?
Все.
А де написано, що має бути мірта?
Звідки мірта?
Певно, що так.
А то є всередині, ви ж не видите, то завернуто.
То пані дві квіти. Збирали самі ще з вечора.
Самі дуже.
Ще вчорашнього вечора збирали.
А то взагалі з Іспанії вчора приїхали.
Святослав, то ти видно так Настю любиш, що такий файний букет.
Ясно, що люблю.
То як то ж таким букетом до молодої піти?
Подивіться, дивіться, дивіться. Розмарин, всякі тут
Ой, то певно ви Хлопці, ви певно
М'ята до чаю.
на коліно ставити.
комусь хворому принесли.
Що ми принесли?
Комусь хворому і розмарин, і м'ята, на всі здоров'я.
Жінку загартовувати треба.
Чекайте,
А? То чим травами?
Ну а чим? Та не горілку?
Кажуть, що треба Грішми.
Грішми.
Грішми. То тепер за гроші сіжани.
Тепер за квіти?
За мірту? Де та мірта?
Та яка мірта?
Де ви загубили дружбу? Ми зараз, якщо ви не маєте, ми зараз знайдемо ще одну.
А ми до дружок прийшли. Нам...
А нашу дружбу?
Як нашу?
Нашу.
Має бути два дружби.
А ви що, дружка чи що?
Ви дружба?
Сама старша. Сама старша.
А я не знаю, де твій дружба. А де ти його Де його поділа?
Ви шукаєте, де поділа дружба? Ми теж його знайти не годні. А вчора ти де з ним була?
А я?
А я не була. А чого в нього такі вуха покусані були?
Домашні комарі є.
Сильно покусали, слухай.
Ти комарі якісь такі чорнобильські до мене, я не знаю.
А як чуєш? А тут тепер. Попробуй.
Дивіться, яка вона мірту, дивіться, яка файна, боже, але гарна. Навіть не нюхають букет.
Чуєш, то тут дружки пішли, так?
А?
То дружки.
А то хто це? То дружки?
Молода.
То молода.
Ти то теж можна?
Та я та де ні, я ні, то не та, то не та.
Пам'ятаєш? О, та молода, нормально.
То є кишенькова точно.
Гарно,
На, квіточку, мірту тобі. Люкс, дивись.
Ні, вона таки не бере, навіть вона таки не візьме.
Та як ти дивись, яка файна квітка, дивись.
Його живіт її якось або слухайте, нехай щось скаже.
Вона мовчить.
Наша, це дружкам дам букет.
Тримай, тримай, тримай.
Ні, дякую.
Тримай, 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 тримай.
Ми скільки чекали, поки прийде?
А я
Поки світло в хаті засвітило.
Коню хто дивиться в зуби? От скажи. На, тримай твою квітку, на.
То все, то мені, то тільки дружці.
Пахуче.
А ще другий дай дружці.
Тебе нема.
Я
О, бачиш?
То тому добре, що молодий є, наш вам дружба.
Я можу і один, що ти переживаєш.
І що з тебе?
Та вона того букета настрашилася і задеревіла.
Задерев'яніла зразу.
Може, то ліпше дівки вже
А во ви не задерев'яніли ніхто.
Ви що мені букет принесли, що?
Бачите? Бачите? А ми прийшли з букетом до вас.
До кого до мене?
Вам там що придбали? О, дивіться на.
Ой, щиро вдячна.
О, вете.
Бачите, які добрі.
Ми вже то пройшли, щоб ми дервеніли.
Так?
А, так, а тепер вам треба ще.
На, тепер цукерка вам тримайте. Цукерка маленька, прошу, маєте цукерка.
Цукерком всі відкупити чи що?
Ну, а
Цукерком?
Ну, а що?
А ви ще не багато? О, все, йдемо, все, йдемо.
Доляри давати?
Тримайте вам квіточку.
Кругом вже обійшли.
То щиро серце, вона трохи зв'яла.
Нічого.
Так, давай.
Ви навіть вінка нам не показали.
Віночок з барвінку дуже гарно звитий, за то молодий просим заплатити.
Я не змогу, чекай, чекай.
Я по цукорку.
Давай, ну.
Ромашку? Ромашку чи ті?
Віночок з барвінку дуже гарно звитий, за нього молодий мусить заплатити.
Та вінок не
Я знімав тоді, о? Що треба діти?
Святослав, Святослав, а вінок в нас?
Закривай пески цукерками, скоренько.
Да, їжте, їжте. Вам теж цукерка, тримайте. Вам один, більше не дам. Ні, ні. От, ви
Я з того боку почну. Може, дівчата заговору, знаєш, може, почнуть говорити.
Ви головне не дивіться, бачите? Ви все ховаєте там під барвінком. То зле. То зле, потім не знайдете, потім ви шукаєте гроші. О, ні, ні. Дай гривню, дай гривню, дай гривню. Гривню, гривню. Дай гривню одну. Ще гривню немає?
Ні, ні, одна то мало.
А як кажете за гривню ти?
Зелененьку гривню.
А, зелененьку. Я дивіться, навіть не маю зелених.
Ви такі скупі,
За гривню, на, за гривню.
Будьте гонорові, хлопці.
То на жовто, то майже під золото, дивіться. О, ну,
Віночок з барвінку засплели дівчата, треба заплатити золоті дукати.
я думаю, скільки, що знаєш? Пощупай, так?
Пробуй, пробуй.
А, та, чекай, я не
Дай сюди, дай сюди, дай сюди.
То так як дівку треба довго пощупати.
А я
Там більше хустин, ніж я не нащупав.
Ні, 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 ні.
А руку вам, а як відкусите.
Палець не давай, не давай, не давай.
А, чекай, я сам пощупаю.
А дружба буде без...
От тако!
А, скупий молодий, скупий.
То що то вони там нам дали?
От беріть собі той віночок і забирайте.
Звіробій.
То давай все, що маєш, Святослав, давай все, що маєш, і тоді ми віддаємо віночок.
Що швець?
Що ти маєш?
Закритими очима попробувати.
Та покажіть хлопцям вже віночок.
Хоч хтось драка.
Покажіть такого з одною рукою.
Все, заховай скоренько.
Якийсь маленький дуже.
А то де ти віночок натягнути? На ногу чи що?
То такий На, дружба, хлопчику має.
Дивіться, я маю останній папер.
Та ні, та гроші, що то гроші?
Що гроші?
Що гроші? Що? Чуєш?
Йдуть гроші там.
Чуєш, нам їм навіть грошей не треба.
А що ви золото ваше?
А що маєш ще? Ти що там в пакеті маєш, Святослав? Ну показуй.
А, чекайте.
Що, ми показали віночок.
Я маю повний пакет, а що я даю.
Давай.
Я беру.
А ти береш. А ви ходіть сюди, так далеко вчити,
Ні, ні, то ви ходіть
Ні, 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 ми до вас не підемо.
Ні, ліпше ви.
Чекайте, дружба. Ви хочете дружбу?
Я що буду без дружби?
Я ж ти дружба.
Високий молодий вуса. Ну давайте, показуйте нам, що ви маєте.
Маємо віночок.
Та який ти віночок?
Віночок.
Ні, ні, покажіть нормальний вінок. Показуйте вінок.
Який спитик маленький, я не вірю.
Нормально чи ні? А що, відрізати огорочку?
Якщо відріжеш, то давай.
Я можу корок відкрутити, він теж пахне.
Корок відкрути, відкрути корок, нехай. Одному дай.
А я що я
Добре, я дам по 5.
Тримай руки.
О!
Бачиш?
Це більше ти не вмієш.
Тому
Подивіться, ні.
Вже якусь привезли.
А куди ти ножик натягнути?
То не молода.
Як не
Ні,
Що ти женись?
Що ти, Святослав,
Ні, ні, ні.
Навіть карточки немає.
Що ти видумуєш? Ти Ти дивишся на нього.
Тримай.
Як? А то саме ліпше, то я цей день збирав по полю.
Вчора збирали, нині збирали. Ще тиждень.
Та я то вже Вони се завтра,
А того що таке?
Святослав, що ти таке?
вони се завтра розпустять.
То є наша Настуся, він каже, що
А то ще від дружби буде трошки кула.
Ну добре, то Настусю свою беріть з собою, ідіть.
Ти не їш солодко?
Що ти не твоя?
То не моя.
Вона ж така молода, як на мені солодко.
Як не твоя?
Тримай.
Я судила тобі цілий день.
Будеш мати. А будеш мати? Дивися, колоски пшениці. Та тут, слухай, тут хліба можна намолоти.
Завтра змолотиш, хліба спечеш.
Жінці такий букет.
Жінці?
А ти чия жінка?
Чия?
Чия?
Ти що ти?
Кажу, вже жінка, то вже чия як прийшла.
Тримай, тримай.
Що ви не даєте?
Добре, даємо. Добре, даємо що? Що, дай ще цукерка.
А наша трошки цукерки.
Дай цукерка, ще одну. А ну покажи мені праву руку. Праву руку покажи. Ото не моя точно.
Та чекай, ну зняла.
Моя не може бути.
Вона була позначена.
О, ні, то не моя.
Ручка має.
Він зеленку був позначений.
Давай.
Де рук, я одна.
Давай.
Чуєш, чуєш?
Ну, Олег, то не серйозно.
А ти звідки його знаєш? Чуєш, звідки ти його знаєш?
Чуєш, що з нам комбінацію робити?
Та на що?
Тільки не рвіть, хлопці, то треба.
Я собі чіпив.
То на що? То мені певно, так? Давай чіпай.
Може, то на вухо смішно?
Може.
Непогано так?
То собі Святослав мініатюрну молоду.
Ну.
Треба.
То ти вибрав собі. Який ключ? Два чи три?
Ще народилася тільки. То тримай.
А де молода є?
Що
Може, хоч молоду ми приміряємо, чи ми на неї купили?
А для чого? Ні, ви мені скажіть, ви всі просите дружбу. Для чого вам дружба? Для чого?
А для чого вам мірки?
А для чого вам є?
А на що вам молода?
Вона починається.
О, Ми маємо дружбу.
Кричи, свисти, хай йде дружба.
А ми там нема дружби.
Свисти, свисти.
Дружби не було. Ми хочемо йти до його мірки викопати з городу.
Мірка, а ви що з нашого городу маєте мірку купати? А ви з чим йшли?
А ми там посадили вчора.
Ви мали цілий рік і для чого? А для чого ти молодої?
Ні, ні, стійте, стійте. Ви молоду приведіть, покажіть, де вона є молода.
Я тобі, ми зараз приведемо вам молоду.
Дивіться, ми віно купили, нема кому заложити.
Але ви такої дурної мірти не можете принести.
Не можемо. Не можемо, бо не випускають.
А молоду хочете.
Не можемо, бо не випускають.
Та ми навіть зараз фіру жому можемо привезти.
Не випускають.
Що?
Не випускайте, не випускайте.
Не випускають, то значить немає дружби.
Кричи. А якщо я покличу?
Ні, ти теж не можеш виходити, якщо дружба не з молодим не може виходити, ти теж не виходиш.
Ми тютю Галю попросимо, щоб знайшла.
Галя вже
Найдіть нам дружбу, тут ще одного.
Кличе молодий кличе.
Та ти яка нема, нема, ой де.
Що йому поплескати чи що?
Заходь, заходь.
Він просто з далекої дороги йшов.
То мій дружба, от, то мій дружба.
Він з далекої дороги просто йшов.
Чуєш, ти що тут дружбу маєш? Що тут всі кажуть, дружба треба.
Та вони які всі такі
Святослав, підтримайте.
Ти же певно в тому селі був, чи
Співайте ще пісню.
Пісню заспівай.
Чорна я си чорна, чорнява я циганка, що си полюбила, що си полюбила, чорнявого Іванка, що си полюбила, що си полюбила, чорнявого Іванка, Іванка та Іванка, сорочка вишиванка, високий та стрункий, високий та стрункий, ще й на бороді ямка. Високий та стрункий, високий та стрункий, ще й на бороді ямка. Була б ліпше потім співала.
Зараз співала,
Дякую, дякую.
Я би вам казала, що є замало.
Знову замало, Боже.
А коли в тебе багато.
Де ми вам було я не знаю, все замало, та й замало.
Дай ще один цукерок.
А молода, ти також покажи молоду, ми зараз що вам дати? Десь сховала там під стіл молоду.
Файна молода.
Ой, ладно, я теж
То моя дівчинонька, гарна й пишна, а то моя Настуненька, та й до мене вийшла.
Червоні мешта має, чи?
Дубовая конобонька, золоте відерце, прийди, прийди, Святославе, моє щире серце.
Я не давай.
Ой, піду я до городу, вирву я лаванди, як вам ся сподобала, прошу вас до хати.
Ну як?
Ой, піду я до городу, вирву я году, як я вам ся сподобала, просіть по городу.
Коло млина, коло броду, тумба, тумбара. Коло млина, коло броду, тумба, тумба, тумбарара, там дівчина брала воду, тра-ля-ля-ля-ля. Коло млина, коло броду, тумба, тумба, тумбарара, там дівчина брала воду, тра-ля-ля-ля-ля. Я на неї
Тумба, тумбара, я на неї задивився, тумба, тумба, тумбара, візок мені по тра-ля-ля-ля-ля. Я на неї задивився, тумба, тумба, тумбарара, візок мені поломився, тра-ля-ля-ля-ля. Не жаль мені того воза, тумба, тумбара. Не жаль мені того воза, тумба, тумба, тумбарара, аби дівка була гожа, тра-ля-ля-ля-ля. Не жаль мені того воза, тумба, тумба, тумбарара, аби дівка була гожа, тра-ля-ля-ля-ля. А та руда ще й погана, тумба, тумбара. А та руда ще й погана, тумба, тумба, тумбарара, візок мені поломився, тра-ля-ля-ля-ля. А та руда ще й погана, тумба, тумба, тумбарара, візок мені поломився. Три хлопці!
Все, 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 хлопці.
Де правда не ще один?
Де урок копайся?
Де на
Що ти наробив?
Хлопці, ви дуже гарно співали.
Я тобі сорочку за то.
Ти би хоч хвостик якийсь дав.
Чуєш, вони там сорочку якусь дають.
Та не якусь, та то молодому.
Ой, молодий буде.
Я можу обрати навіть
Що він тут рве?
Я поміряю хочу.
То дружба може.
Емка, якраз твій розмір.
Ні, то тільки дружба може.
В нього Елька, чуєш,
Вони то
У мене взагалі то 2XL.
Я йому сорочку висував.
А ну дай я примірю.
Я не зараз міряю.
Що тобі дати?
О, АВК.
Золотий. Золотий ключик.
Бачиш, клеточку з висточками.
Ключик золотий.
Рачків нема.
Вона любить зоряний сяйво, дай їй зоряний сяйво.
Молодий каже,
Вона тут сплошне мені що цілий кульок дав хватає.
можна вагітна, чуєш?
Тошнить.
Забий, мінеральну воду.
Води, дай п'є. Може, ти хочеш випити?
Буй, дайте їй, буй.
Дай їй, чуєш?
Це такі о, кольорові, щоб вона всі кольорові. А за що я даю? Я якось поміряю?
Ще що давай.
Дайте я помірю.
На, вже стільки цукерків.
Ти розклади її. Розкладай. Ні, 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 ні. До лиця. Я знаю, що мені до лиця. Мені не треба до лиця.
До лиця тобі є, правда?
Та, боже.
Може там щура якогось пхали?
А яку ти хочеш?
Ні, ні.
Давай білу, добре, поміняй на білу.
Треба.
Але гарна сорочка.
Я за пакет більше.
Чуєш, чуєш?
Там ще є навіть ті.
Ну щось дуже, дуже підозріло. Знов той колір, знов той колір.
Ні, не той.
Метелика, всякі.
Та біла, у Лілі, та що та Старші жінки сидять.
А яка біла?
Та біла. Стрічка фіолетова.
А чого гудзики жовті? Воно вже, певно, 10 років.
То під колір від
Воно вже лежало 20 років в шафі. Гудзики
Хоч би попрасували її два рази, а то чим прасували?
Ми прасували сьогодні. І твоя дача. Що далі мені за сорочку?
2 рублі.
2 рублі ми тобі дамо, йди додому.
Давай ще той айфон ладно, болта.
Чуєш, а чо
Ну, дешевий телефон, навіть не продасть.
Наша 5 То ще
Будьте гоноровими
Давай, добре, буде.
Вже всі гроші купив.
Що ще мені треба?
А я, ну.
Ну на тобі ще червону гривню на тобі ще.
Вона любить кіт.
А потім що вона ще любить?
Та давайте дві Лесі і все.
А ми б хоч знали, за що давати, за що Туди би давав.
Ні, дайте мені сорочку тоді.
Та наперед ніхто не Хлопці, дайте завдаток.
Відкрий її.
А за що? Ну добре, даю ще одну червону гривню і ви покажете другу.
Ні, ні, крім Лесі.
Ще одну червону хватить.
Ой, та ж мені ваші гроші, що я за ті гроші собі зроблю? Гроші.
Купиш сорочку мені добре.
Я золота не маю? Ну ще кулак цукерки до грошей.
Святослав, вже ти її за гроші купив, я мушу підказувати.
Все. Та фляжки нема?
Ну добре, можеш мене поцьомити в щічку.
То, напевно, мій молодий буде, чи що? Фу, як негарно.
Святослава, чого вона тебе має цьомати? Ти
Що ти не маєш цьомити?
Може, діти?
Давай ми тобі додаток до сорочки. Хай йде, собі шукай.
Додаток покажеш. Добре, відкрий.
Йдеш?
Настя навіть тобі покаже. Але так, руками не цапати і то дороге.
А я Стій, стій, чекай, чекай, стій.
Мініатюрну. Мене нога щось
Тримай свого дружбу.
Ми ще стойки поставали.
Ми стоїмо вже довго, ви навіть не запропонуєте сісти, то що?
Що я змучив Що, кульчики що?
Так?
А ну покажи ще раз.
Він монаш ти кульчики.
Покажи гарно. Файні, ні?
Кульчики?
Ну.
То не
А, вона тебе перестрашена, я не знаю.
Давай.
Десь ти будила ввечері.
Все, давай, давай. Дай ногу йому ще.
Можна мені віддати. Можна мені віддати.
Всі люки не обцього привикне до ласки, потім що б не зробив? Одну хватить.
Дай ногу.
За одну запонку за одну руку.
Запонка одна. Тепер одну запонку.
Одну запонку за одну руку.
Дай йому пів запонки.
О, підеш їдні, якщо не стане. Я тобі другу зроблю.
То не гарна вона. Таку одна, то де?
Так другу руцю можеш по цьому. О.
Було треба з пальчика починати.
З якого? На нозі? Другу запонку, будь ласка.
Він має радикуліт, він це так згинати може.
А то за молодий такий хлопець.
Добре.
То виділи, який букет приніс? Що з травами лікувальними?
Може, там може під кольором щось бути.
Може бути? А ну попробуй ти Ти попробуй перший.
Може дошку стрілити.
Ти дружба перший, пробуй. Все добре, можна підходити? Добре, підійду ближче.
Як пальці.
Ти не будеш копати?
Все, один рукав можете давати.
Один рукав давайте.
Ні, я можу дати Укропу на.
Давайте.
То покришка на баняк буде потім. Бульбу накриєш.
Ні, ти
Божечко. Ну, якщо прискладаєш щось там гроші, може.
Чуєш, вони можуть знову щось підставити. Стань попробуй. Стань попробуй.
Куди ти дивишся?
Чого ж другий?
Розкладай карти.
Давай, ближче, ближче.
А?
Ти ближче, ближче, а ну ще ближче, ще ближче.
То на пальці Ого.
Все нормально? Давай, давай. Можна тепер другу, так? Можна. Там ноги хтось підставляє. Та все.
А що ти боїшся?
А що щурі по хаті літають?
Вже, певно, хватить.
Ну на.
То в церкві на...
Слухай, знову пачки дають, то певно бульбу точно будуть вирощувати в тих пачках.
Лавровий листок сюди можна потім поставити.
То не віночок має бути, має бути така гірлянда. Я знаю, що...
Божечко, так стоїть то. Нам, аби тобі життя все солодким тим, знаєш, здавало все.
Там є, там зоряне сяйво є.
Ще пісню файну не заспівають наші.
Може вам такого влити трошки, щоб
А може ми вже разом заспіваємо?
Давайте раз.
Ми співаємо весь час, давайте ви тепер почніть.
А ми вам поможемо.
Давайте ви тепер одну пісню нам заспівайте.
А ми вам поможемо.
Ви такого горло промочіть.
Те, що в мене добре співає, я знаю, давайте співаємо.
Добре наливаю.
А то треба,
Те, що файне наливає.
то треба хтось перше попробує, я не буду розказувати.
О, то я, певно, буду перший, так?
Ти не піде, чуєш, ти в неділю хто піде до
А в неділю що? В неділю хто піде до
Тьоша, давайте я з вами вип'ю, тьоша.
Чуй, о, тьоша, давай, щоб тьоша випила.
Я кажу, він мені цукерки дає.
Давай, давай.
Цього не розумієш, що
Хоч один плюс буде, знаєш. Там.
Ну давайте.
А в мене перший дружба, то що тут?
Або ви мене споїте. А чого то ми нерівно стоїмо?
Та бо ти трошки вищий, ніж я.
Я можу присісти? Ну давайте.
Ну давайте.
За ту вашу доню.
Я сама за себе вип'ю.
То налийте?
Що не налили тобі?
То налийте.
То ти був, вип'єш.
Ти за молодого пішла.
Як за молодого? Я сам за себе вип'ю. За молодого. За молодого. Чуєш? Не пий за себе, я за себе.
Дівчата, ви що?
Вже раз повірите.
Вже раз повірив, вже ні. Ну давай.
Добре, давайте.
Те ще перша п'є.
Ви були
Ні, ні, Таню, так,
А одна, бо я переживаю.
Добре стісни.
Святослав, я тебе не надурю. Поклади.
Баб, не знаю.
Я ти знаєш?
Тепер сідаємо 15 хвилин, почекаємо.
Чекай 5 хвилин, 5 хвилин, 5 хвилин. Набирай зразу.
Воно реакцію може дати пізніше.
Ні, ні, хлопці, то аж до завтра треба чекати.
А я за як стільки не годен.
Ні.
Давай. Чистий компот, божечку.
Аж говорити не можу.
Давай попробуємо.
Мене мати, Березовим прутом, щоби я не стояла, з молодим рекрутом, щоби я не стояла, з молодим рекрутом, а я собі стояла, а ще мені запіли, на двері воду ляла, щоби не скрипіли, на двері воду ляла, щоби не скрипіли, гей, забава, забава аж до рання, гей, забава, забава цілу ніч, холера, ти гуляла, гуляла аж до рання, а я плакав, я плакав цілу ніч, а ти казала, ти казала, в понеділок, підем разом, підем разом по барвінок. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, підманула, підвела, моя мила. Ага, моя мила, моя мила до роботи не лінива. Як з роботи я прийду, все за неї пороблю, ще й корову подою, моя мила. Ти казала мені у вівторок, поцілуєш мене разів 40. Я прийшов, а тебе все нема. Підманула мене, підвела, я прийшов, тебе нема, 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 нема і не буде. Ти підманула, підвела, що тепер зі мною буде? Ти казала у середу, підем разом по череду, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Говія, говія, гей, мацмари, говія, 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 гей, мацмари, гей. На двері воду ляла, на пальцях ходила, щоб мати не почула, щоби не сварила, щоб мати не почула, щоби не сварила, а мати не спала, та й все чисто чула, на мене не сварила, сама такою була, на мене не сварила, сама такою була. Гей, забава, забава аж до рання, гей, забава, забава цілу ніч, холера, ти гуляла, гуляла аж до рання, а я плакав, я плакав цілу ніч.
А ти казала, ти казала у четвер,
Підем разом, підем разом на концерт. Я прийшов, тебе нема, підвела, підманула, підвела, моя мила.
підманула,
Ага, моя мила, моя мила до роботи не лінива. Як з роботи я прийду, все за неї пороблю, ще й корову подою, моя мила.
Ти казала мені у п'ятницю, підем разом з тобою по суницю. Я прийшов, а тебе все нема. Підманула мене, підвела, я прийшов, тебе нема, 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 нема і не треба. Ти підманула, підвела, суша не потреба. Ти казала у суботу, підем разом на роботу, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, горія, горія, гей на свари, горія, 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 гей на свари, гей. Бо пройшли вже роки, і ми стали батьки, але наша любов не пропала.